Головка повністю перебрана. Ворота набирає чітко. У нас йде процес складання квадроцикла. Вже одну полось передну зібрали, <clears throat> вимили кулака, набили нової змазки, новий пильничок, нові хамутики, все затиснули. Тут поміняли зовнішній передній новий, все змазали, хамутики нові. Ну, ці хамутики добротні, ці просто тяжко їх закласти, але вони з хороших. Чим краще, чим ці ленточні. Під ленточні хамути мусив робити спеціальну приспособу. Так на мах зашарив у інтернеті. Ось так, дивіться, взяв болт, шісточку, розпилив його, щоб ленточний хамут, ага, у нас вже його немає, ми заклали. Щоб ленточний хамут, отак покажемо, <clears throat> пролізав, так скажем, через болт. Ось так, бачите? Тоненьким кругом так пропалив. Хомут, болтик у хомут пролазить. І накручуємо болтиком. Взяв завісу стару. Так, зараз вам зазнімемо. У старій завісі цю частиночку обрізав. Тут цей вусик ішов. Вусик цей обрізав, як бачите. Вусика вже немає. Це зачистив, ну, щоб гострі краї не були. І тут просто була дирочка, ну там троєчка. Просверлив шістку дирку під болт, щоб сюди болт залізав. Ось так. Болт залазить. І тепер уже одною рукою трошки неудобно. Ось так, болт залазить. У болті є проріз. І упираємо, коли закладаємо, просилюємо це все в хомут. Пишіть у коментарях, якщо потрібно, ми зазнімемо. У нас ще будуть задні дві полуосі на таких хомутах. Ми все зазнімемо. От затягуємо так хомут. Підписуйтеся на наш канал і буде вам цікаво. Ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Ось так, закладаємо хомут сюди, закладаємо болт, крутимо ключиком, затягуємо хомут і ось таким способом сюди загинаємо. Болт витягуємо, хомут прижимаємо. Пластинки ці заклепуємо одну другу, прирізаємо лишні частинки. Ось так болтик його закручує, як бачите. І так, таку приспособу ми зробили. Вже одна полось готова. Тут кулачок внутрішній готовий. Зараз кладемо ще кулачок один новий теж. Кулаки Епі. Ось такі. Штрих-коди.
Змазку брали Фебі, німецьку, кулаків. Ось таку, як бачите. Повністю перепакували. Получається, у комплекті кулачок тут є змазка в ньому. Це у нас іде тут пильник від кулака і передній кулак. Що ми ще робимо? Розпаковуємо це діло. Витягуємо кулачок. Ставимо ще один передній. Попереді у нас будуть нові кулаки стояти. Ставимо зараз стопорне колечко. Ставимо зараз стопорне колечко. Першим ділом пильничок не забуваємо. Ставимо, розпаковуємо пильник. Ставимо хомут один на пильничок. Ну і тут проста процедура. І ставимо кулачок. Сюди нове стопорне колечко. Ось таке воно є. Як бачите, старе зняли. Ось таке, не ціле. А це у нас нове. Міняємо зразу новеньке колечко і <clears throat> пакуємо ще одну полуось. Для цієї полуосі, для цих пильничків тут є хомути в комплекті, пильник і кулак. Класно зробили. Ось такий кулак у нас. Теж є номерок на ньому, але на цю камеру не побачите номерок. Пишіть коментарі, буде цікаво, будуть номерки вам. Підписуйтеся на наш канал, пригадую. Ось і це приспособу вже зажимаємо ці хомути другі. Вони кращі, але їх трошки, так скажем, одному неудобно зажимати. Ленточні затягуються плотненько, а ці краще, щоб удвох були. Ось, як бачите, у нас є пильничок, змазка така цікава. Ну, ми цю не беремо сюди, поставимо фебовську. Все упаковано. І такі хомути. Звичайні хомути, от як автомобільні. На зажимах. Все, ставимо кулаки, ставимо ще цей пильничок кулачок і будемо включатися вже, як будемо ставити полуосі на квадроцикла. Нагадую, кулак зовнішній правий новий, внутрішній правий перемитий, перезмазаний, пильник новий. Лівий внутрішній перемазаний, перемитий пильник новий, так само зовнішній. Нагадую, перед уже готовий. Крутити будемо коліса, супорта ставити і перед буде готовий. А ви підписуйтеся на канал. І не забудьте поставити дзвіночок, щоб не пропустити нове відео.